Так, друзі. Пускає. Єсть рибка. Принаймні поки що. Є, друзі. Покльовочка є. Не знаю, що там за риба по розміру. Наче й хтось і невеликий, але воно може бути по-різному. Зараз невеликий, а потім ближче сюди може вона змінитись. Так, спущуся донизу, одразу візьму підсак. О, починає хтось впиратись. Просинається, просинається. Наче знову амур. Знову амурчик, здається мені. Так, друзі. Амуренко. Ну, такий. Десь два-три. І там покльовка ще одна. Іди сюди. Ні, ні, не маленький. Троєчка. Сьогодні день амурів. Покльовка ще одна. Хоп! Це і є. А там клювака. Друзі, треба бігом іти. Ну, амур кілограмчика на три. Мабуть. Кілограмчика на три. Такий навіть більше, ніж попередній. Так що, друзі, все супер, все працює.